В нас існує таке розуміння, що для того, щоб мати спасіння, нам достатньо ходити в зібрання і читать Біблію з ночі до рання. І живуть з цим обмануті люди. Бо у серці злоба й пересуди, ніби й слухають слово братів, та всередині заздрість і гнів. А всередині: хто б ще казав? Нас навчаєш, а сам як вчиняв? Чи, можливо, про це вже забув? Тільки слів цих ніхто не почув. Хтось у церкві вірша розказав. Він мотиви неправильні мав. Хтось неправильно щось заспівав. Краще б Бога він не прославляв. З виду глянеш – обличчя святі, а всередині мертві й пусті, повиходивши з Божого дому, розійшлися, забувши про втому. І почалася робоча неділя. Зло, обмани, лукавство, свавілля і гонитва за всім лиш найкращим, щоб тебе не назвали ледащо. Все купуються автомобілі, щоб були всі не сірі, а білі. Білі люди автівки купують, ну а сірі стареньким кермують. І будинки будують на славу. Обійти захотівши державу, роблять схеми свої день за днем. На зібранні ж співають пісень. А якби нам зайти довелося в дім, де місця для нас не знайшлося б, де сварки, де лихий чоловік. Це кажу я лише про своїх. На зібранні в нас масок багато, є на будні одна, є на свято. У неділю парковки забиті, а в зібранні глухі та розбиті. Можеш будь кожен день ти в зібранні, можеш гроші віддати останні, та якщо Бога в серці не маєш, то в зібранні ти не оживаєш, ти побув, посидів і пішов. В кого ж ласку, скажи, ти знайшов? Чи, можливо, Бог порахував і за дні ці гріхи твої зняв? Якщо так, то дарма помирав той, хто муки голгофські зазнав, хто пролив безневинною кров, так свою нам довівши любов.
На зібранні не служимо Богу, ми від Нього беремо допомогу. І лиш тоді, коли віра працює, наше вухо Ісуса почує. На сім днів лиш чотири зібрання. І то частина йде лиш на останнє, а буває, що лише й на одне, бо для себе щось інше знайде. Що є дійсно потрібне в спасінні, це духовне твоє воскресіння. Для спасіння потрібен Христос. Що б робити вам не довелось, ні одне, навіть жодне служіння не вирішує долю спасіння. Бог рахує не кількість зібрання, а шукає, чи є покаяння. Не питає він, скільки ходив, він питає, чи серце змінив. І зрозуміє без зайвих промов, якщо в серці побачить любов, що недарма тобі говорив, що ти вірою все розчинив, і це будуть всі бачить в житті, і за тобою захочуть піти і віддати себе для Христа, бо відчують, ти справді свята. Нехай дасть нам Господь розуміння, що насправді дано для спасіння. Бо зібрання – це тільки частина, це лікарня для християнина. І коли буде серця прозріння, через зібрання дасть Бог спасіння.